На носі вихід Stalker 2 Тінь Чорнобиля, а це означає, що час згадати класику української гейм-індустрії. Заряджайте стволи та беріть антирад, бо ми відправляємось до центру зони. Привіт, гайси! Я Batthed, це гра Сталкер Тінь Чорнобиля, і ми сьогодні розпочинаємо її проходження. Я думаю, багато хто з вас вже чув новини про те, що 5 вересня має вийти гра Stalker 2 Тінь Чорнобиля. Тому я пропоную зараз пройти нам першу частину. Я сподіваюся, що ми вспіємо неї допройти до того часу, коли вже вийде Stalker 2, і ми увійдемо в Stalker 2 і будемо розуміти, що там відбувається, що змінилося. Чесно скажу, я не вникав, не читав, не знаю і навіть не дивився ніякі промо-трейлер ролики по Stalker 2. Мені просто цікаво подивитися саму гру, коли вона вийде, я не хочу нічого знати, щоб потім я міг спокійно, нормально порівняти неї з класикою, якщо це можливо назвати класикою. Якщо я думаю, що це можливо назвати класикою, тому що це і є класика. Окей, давайте будемо розпочинати. Нова гра. Я виберу, мабуть, Сталкера. І думаю, що Stalker 2 ми будемо проходити, можливо, на якомусь ветерані, але зараз потрібно пограти, зрозуміти, що до чого, тим більше, що сама гра, вона старенька. Хто грав, то той знає, що тут рівень складності, якщо ти виставиш якийсь ветеран, то це може призвести просто до того, що ти там просто дійдеш до якогось моменту, який ти тупо не зможеш пройти. Тобі не хватить чи патронів, чи там якоїсь стрільби, навичок і так далі. Все, окей, вникаємо в гру. Гра, до речі, українською мовою, з українською озвучкою, за що великий респект, великий лайкусик розробникам даної серії ігор, що вони ось схаменулися, я не знаю, як це назвати. От, самі знаєте, розпочалась війна, і вони додали тут українську озвучку. Могли б ще прибрати російську нафіг звідси, то взагалі було б ідеально. Все, окей. Боже, як ж це? <laughs> О, блядь. Це було трошки неожиданно, хоча я знав, що це буде. Бо то, що в дитинстві я дуже боявся цього моменту в цій грі, я реально дуже боявся. Я завжди, блін, сидів і тако закривав очі, щоб його не бачити. Чесно кажучи, ці відосики, вони навіть на даний момент доволі круті. Не знаю, мені дуже подобається. Здавалося б, гра вийшла в якому? В 12-му році. Ну, да, типа, якість не вау, але тоді якби і Full HD, мені здається, не у всіх було. І добре, що і так. Тим більше ці відеоролики, ну, знаєте, як в Blizzard, в цього, в Warcraft і всяких таких подобних ігор, дуже похожі до їхніх сінематиків, які дуже люди люблять. І от мені оцей відеоряд теж нагадує, мабуть, скажімо так, ці сінематики, вони реально дуже круті. От що-що, але тут Stalker вміє зробити речі, точніше розробники Stalker вміють зробити речі. Я сподіваюся, що в Stalker 2 теж будуть такі круті відео, які будуть просто на десятки років ще.
Я так розумію, це нас знайшли, да?
О, а це ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще.
Та хрен його знає. Щасливець я чи ні? Я знаю, ти за куди ти мене засунеш, куди ти мене занесеш, блін, щасливець.
Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Ти мене взагалі там продати хоч на органи. Щасливець, блін. Ух, Сидорович, як там, Сидорович, да? Це ж він. Курочку, дивись, сидить, потягує.
Що ти притяг?
Нравиться йому.
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Може, тут треба було б субтитри включити.
Давай його сюди.
Просто я не знаю, чи він та є. Чесно скажу, без поняття. Це треба перевіряти буде, треба буде подивитися.
Так, за цю чухню я дам тобі.
Кіл стрілок. А стрілок хіба так і буде? Там, мабуть, зараз його переведуть якось як стрілець. От чесно, єдине, що мені не подобається в українській цьому перекладі, що деякі слова дуже... О, знайти стрільця. Я ж говорю, а там не поміняли.
От що, мічений.
Ну ладно, мабуть, це було набагато складніше зробити.
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Ох, що так різко.
Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
Сидорович, ну блін, для тебе виконую все.
До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається.
Все, що попросиш. Ох, бляха, мені б такий вентилятор, тут так жарко.
А по твоїй темі спробую дізнатися.
Капець, ви б знали. Тут би я собі поставив, там, о, блін, щоб дув на мене.
Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити? Значить, є за що. Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
Ну, давай.
Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками роблю.
Так, як з новачком, нічого не пам'ятаю, або давай як з досвідченим.
Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером. Отримуй завдання і вперед.
Ні, ну давай, наверное, як з досвідченим. Просто, ну, мені здається, всі вже знають. Це проходити зараз навчання.
Є справа, мічений.
Мені здається, сенсу ніякого в цьому немає.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене.
По ходу розберемося, що і як там, чим користуватися. Мені здається, я ще поки трохи помню.
Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до вовка, він тут у місцевому таборі.
Кстати, отут трошечки нерівненько, можна було б чуть-чуть відступ зробити більший.
Розпитай його, може, він знає, де той спритник може бути.
Він там, ви бачили, він там ще досі шевелив губами, щось там розказує вже про себе. Добре, давай. Так, та це і усе поки що. Принеси мені флешку і вважатиму, що частково за свій порятунок ти розплатився. Добре, я думаю, що я читати не буду, хоча це ми вже, я думаю, розберемося.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Да-да-да-да, добре, Сидорович, без питань, без питань. Вдало полювання. Ти мені дав хоч що-небудь, чим стріляти, що Понятно, ні хрена ти мені не дав. Так от, я думаю, що читати не буду, я буду просто основну суть вам пересказувати, от, а кому цікаво, той може почитати разом зі мною, що вони там говорять, бо то, що, я думаю, це буде просто крінжово виглядати. Хоча це ми ще вирішимо. Вирішимо, як ви напишете, так і будемо робити. Мені то, в принципі, все рівно. Мені ж до тебе, да? Я просто по пам'яті йду. Так, привіт, мені потрібен спритник, не підкажеш, де його можна знайти. Угу. Ви своїх із полону не визволяєте якось не по-дружньому, чи боїтесь? Чи може читати? Ну, я можу, в принципі, і почитати. Давайте, коротше, наступного челіка прочитаю, да? Угу, добре. Так, пропоную мені самому. Пропоную, що мені самому. Окей, добре, я спробую, давай, погнали.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
А, все, я можу йти, да?
Дійте за обставинами.
Мені на стрілочку, походу.
Якщо буде потрібно, атакуйте.
Да, мені на стрілочку.
Прийом.
А як мені бігти швидше? На shift я не біжу швидше. Так, на цей... А, все, нашов, як мені бігти швидше. Все окей. О, пістолетик нарешті в мене є. Так, погнали. На стрілочку, тут, кстати, трупчик лежить. Можна його облутати? Він сіренький. О, аптечечку мені сюди. Блін, що це за трупчик, в якого, блін, нічого немає? Вертольотик якийсь летить.
Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку! Я не доповзу.
Взяв, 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 на, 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 тримай. Тримай.
Дякую, Мічений. Я бачу, ти нормальний мужик.
Ти вже знаєш, хто я? Ніхрена собі.
Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Що, блядь, я нічого не чую, що він говорить, сука, летіть на свій хуйні звідси. Так. Спасибі, друже, ще трохи я б твій боржник. Що взагалі сталося? Та й з вилазки йшли і напоролися на бандюків, одного нашого одразу оцокнули, а спритника із собою потягли. Він їм щось набрехав про схорон із купою артефактів, а я мертвим прикинувся, от і відбувся. Мені спритник потрібен, піду за ним, компанію не бажаєш скласти? Ох, друже, боєць з мене зараз як з онучі. Онучі? Я не знаю, що це, кстати, означає, можете в коментах написати, що це значить. От прочухаюсь трохи та й до табору поочапаю. Я народу обов'язково розповім, що ти мені допоміг. Дякую ще раз. Ну тоді давай одужуй. Так, що ти мені можеш тут інтересно розказати, да? Та сумно все якось, тут днями видра ні за що пропав, прямо не віриться. А ти ж про видру і не чув, напевно, жодного разу. Та то ж прямо професор був із першого року отут. Блять, та хто нахуй?
Так, блядь, так ти мені там розказував про видру, алло, куди ти, блядь, попіздив? Сука, захуярить тебе мало. Ну і пішов нахуй тоді. Не хочеш, то і як хочеш. Все, окей. Коротше, можете цей. Можете написати, чи вам підходить така озвучка, чи не підходить. Так, там вже якісь собаки напали, опять його спасати прийдеться. Де собака, блядь? Я чую, що собака якась гавкає, ну де вона? А, оно! На, блядь, в'їбальничок. А ну с'їбався звідси, блядь, пес. Ух, їбать, там пес вже не один! Пес не один, <laughs> я не хочу з ними піздитись. Ну треба. Блядь, там якась хуйня бігає. Там челік якийсь лежить, блін, мені би його пооблутати. А ну-ка, раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Хорошо, положив собаку. Положив одну собаку. Хорошо, сюда. Наступний. Пес, блядь, будеш майонез, нахуй, іди сюди, я тобі зараз, блядь, дам свинцового майонеза. Все, уїбашили, дайте я, блядь, цього облутаю челіка. Можна? Облутати. О, я щось получив. Граната в мене є. В мене є граната. Так, я туди поки не піду, навірно. Бо тут, блін, можна напоротися на таку срань, там якісь всякі ці... Так, гранату я поки теж кидати не буду. У мене є якийсь ножик чи що? Я пам'ятаю, що в мене тут має... О! Ножик, нормально, можна щось облутати. Пістолетик, кстати, нормально, нормально. Дивись, скільки бінтів, аптечок набрав. Хорошо, я добре, добре заповз сюди, не зря рішив звернути. А ну-ка. Так, поміняти мені на пістолет, і мене ще цікавить, що я там підняв. Цей пістолет лучше, ніж той, що в мене. Точність у нього. О, в нього точність лучше. Зручність в мого краще, але скорострільність і... Скорострільність і точність. Ну, давайте, давайте, я за точність. Мені нахрен не здалася та зручність, я не знаю, на що вона впливає, можете написати. Говорю, я в Сталкер грав реально, мені здається, років 7-8 назад. От серйозно, без шуток, без приколів. Так.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Не роблю. Давай, пояснюй. Привіт, друже, Вовк нас уже попередив. Якісь додаткові питання є? Так, скільки бандитів у таборі? Семеро, восьмеро, двоє біля воріт, двоє у будівлі справа біля багаття, двоє у будівлі ліворуч, там і спритника тримають, ще двором час від часу хтось швендіє, а так наче й усе. Ну що, почнемо із Богом? Почнемо, піднімай своїх, погнали.
Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати.
Погнали, погнали, зараз. Помню я цю...
Отже, вперед, герої!
Помню, що це завдання. Хочу сказати, помню цю карту, блін, вже як будто в КС-ку зайшов. Треба, кстати, якщо комусь інтересно, дайте знати в коментах, можемо в КС-ку зайти якось поіграти.
Триматися разом!
Я взагалі дуже давно в неї не грав.
Не розбігатися, як отара овець!
Так, погнали, погнали, погнали. То я може зліва зайду, чи мені теж разом з вами йти, блін? Може і лучше з вами разом йти. Там челік воно сидить, я в вікні бачу. Блять, кудись уїбашив звідти. Коротше, я йду туди.
Хорошо, всадив йому. Перезаряжусь. Там наші напіздовують їм. Хорошо, положили, положили челіка. Одного положили. Не бачу. Блять. Де ти там, сука? Ні-ні-ні, туди залітати я не буду, не буду, не буду, не буду. На нахуй, улітаю отсюда, челік. Есть. Сука, злякав мене? А ну. Блін, я не знаю, як лучше стріляти. Стріляти отако, типу, від бедра чи целитись. Воно мені що так, що інакше, блін, стріляє якось так дерьмово, що то капець просто, мені взагалі неудобно. Ай, блядь, їбать, він мені напіздошує. Блін, в свого вложив пульку. Так, як мені полічитися? Я не знаю. А, блядь, я аптечку викрив, я хотів бінта! Я ж не шарю, як бінтами пользуватись. Де ти там, блядь? Вилазь звідти. Так, ладно, пофігу, мені треба цих облутати. Мені треба цих облутати, я уверений, що тут десь дробаш має бути в когось з них. Я уверений в цьому. Ну просто тут були челіки з дробовиками, з дробаша буде проще мені. О. Те, що мені надо. Є в мене вже дробаш? На якомусь. Блін, немає дробаша, мені треба дробаш. О, оце хорошо. Оце хорошо, дробашик тепер в мене є. Опа, положив. Сюда. Дяденька, блін. Тьотенька. А кого прикривати? По мені, блін, стріляють, я не розумію откуда. А ну, лежати, блін. О, бінтик, бінтик, нашов як бінтик тепер використовую. Блін, помнять, ручки помнять, я серйозно говорю. Ручки помнять. Що треба нажимати? Все? Чи ще хтось остався? О, все, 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 все. Все хорошо. Челік є. Тихенько, хто там аре, виручайте?
Вовче, фабрику зачистили.
Ні чорта там немає.
Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Тоже ні чорта немає. Ладно, поки всіх давайте то облутаю. Да, давай тут це все облутаю, поки похожу. Може, тут щось є інтересне. Блін, тут просто хренова гора всякої срані. Я не пам'ятаю, на яку кнопку достати цього. Достати ножа. О, на одиничку, все, тепер поняв. Блін, нічого немає. От я ламаю ці ящики, а до сраки, що я їх ламаю, реально. Ну, до них ні хрена не лежить. Та йду, йду я вже, не ори. Як різаний, аре щось розорався тут. Здоров був.
Спасибі, брате.
Спритник.
Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Віддячив вже якось, бабки можеш мені дати якісь. Так, оце спасибі, брате, оце виручив. Навіть не знаю, як тобі віддячити. Слухай, мені потрібна флешка, котру ти ніс Крамарові. Кому, блядь? Вона при тобі? Є таке діло, флешка була надійно захована, а ці бики навіть обшукати як слід не вміють. А добре, забирай ти мені як-не-як життя врятував. Спасибі, а де ти її ховав? Мало що, може, прийдеться коли. <laughs> Не нижче пояса, не бійся, я давно на Крамара працюю, ховати інфу вмію. До речі, я бикам наплів про схованку з артефактами, то вони одного туди відправили. Схованка там справді є, однак артефакт лише один. Якщо хочеш, дам тобі координати. Давай, звісно, блін. Що, предлагає і цей, ти що таке дурне питаєш? Схожу заберу свій артефактика. Тільки не забудь, там звірина всякої багато і бандюк, що туди відправився, теж не із совочком. Так ти будь обережний, спасибі, дякую. І тобі спасибі. Так, мені потрібна робота, є що на прикмет. Та в мене, в принципі, поки роботи хватає, так що я, навірно, поки ніякої роботи брати не буду. Що можеш цікавого розказати? Давай щось можеш цікавого розказати. Той, блін, в одного запитав, взяв, розвернувся, попіздив кудись в другу сторону. Охренительно, блін, запитав. Так. Нового, на біса нам нове, коли старого лайна черпай не вичерпаєш. Бандюки вкрай обрзіли, ні? Обрзіли, ну, короче, ви поняли, да? Озверели, охуели, блядь, бандити. Як з артефактами між аномаліями лазити, то це ми. А як чужий хабар відбирати, ух, гади. На смітник дивився, дивись, не забрідай, то якраз їхнє царство. Так, блін, ну ладно, давай роботу, що маєш так? Знайти вдосконалений костюм. Знайти вдосконалений костюм, давай, цікавий. Так, поки сидів у полоні, чув, що бандити розмовляли про схованку, де вони хабар складають. Вони куртку якусь там кльову тримали, а в такому схроні якийсь монстр поселився, та такий якийсь монстр, що вони тепер ходити туди бояться. Принеси мені ту одежину, як твоя ласка, а я вже з тобою розрахуюся. Давай, я беруся. Так, все, до зустрічі. Хлопче, до зустрічі. Ящички, давай, ну, я вас поламаю. Та, блін, поламати ящички, може, що випаде. Ей, блядь, все, той ящик. А, я ж можу пролізти, кстати. Не зря проліз. Бутилочка водочки, нормально, сюдамс. Бамс, буде в мене тепер ще бутилочка водочки. Не знаю, нахрена вона мені. Пусті бутилки, понятно. О, ящик. Може, в ящику яка аптечка, блін, мені аптечка зараз би реально дуже би пригодилася. Ну-кась. Ага, блін, дві аптечки тут, а, блін, три. 15 зразу тобі буде лежати. Ще чого. Це ж сталкер. В сталкері, блін, ніколи не можна розчитувати на ці ящики. В цих ящиках ніколи нічого не лежить. І в цих теж, по суті. Ну, хоча я все одно вже раз всі ламаю, то всі буду ламати.
Ні чорта нема. Може в цьому що лежить? Тоже так само, блін, як і в тому, два рази щось лежить, все, пофігу. Коротше, давайте ще оббіжу, може десь тут збоку, ззаді, ще десь буде якийсь трупчик цього лежати, бандюка, о. То я собі якби заберу з нього всякої всячини. Воно аптечечку забрав. Окей, тут можна ці ящики ще поламати, може в них що буде, а може і не буде. Я б що це можу вийти? Ніхера собі. Ого-го. Ого-го. Ні, ну ладно, тут, походу, ніякого проходу немає, я просто думав, там може який ящик лежить. Всяке буває, ну в сталкері, блін, треба перевіряти любі закуточки. Тут реально треба дуже багато лутати. Що у вас тут тільки двоє осталося? А, блін, нащо положили. Ну, буває всяке. Буває всяке. Окей, ладно. Погнали, нам треба тепер на базу, як я розумію, бігти, да? Да, походу, на базу. А яке в мене ще завдання стоїть? Ладно, пофіг, потім розберуся, яке в мене там завдання стоїть. Поки біжу на базу, зараз ми до Сидоровича, я так розумію, маємо флешку цю занести. А потім уже будемо розбиратися, куди нам там далі рухатися, що нам там далі робити. Що за хуйня стріляє? Як якийсь кабан, я не хочу на того кабана лізти. Я чую, що хтось стріляє. Вон там щось світиться. Ану, подожди ну. Що це за челік? А, це я в нього взяв завдання, поняв, все, питання. О, блядь, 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 заліз в аномалію. Лучше по дорозі буду бігти, лучше буду по дорозі бігти, а то, блін, з цими аномаліями реально. Я тут тупо, блін, влечу зараз і просто пів хп втрачу. Кстати, тут ж треба сохранятися, подождіть ну, подождіть ну. Зберегти гру, треба згадати, якими там кнопками бистре сохранення працює. Batthed, запишу так, зберегти. Боже, добре, що мене не вбили. Я просто реально, мені вилетіло з голови. Сталкера ж немає автосохранень.
Швидко зброю сховав.
Пішов нахуй, блядь. Сука, сховав зброю, все, от їбешся вже тепер. Там ж цей, в сталкеру немає автосохранень. Сталкеру треба сохранятися, блін, ручками. А то, блін, якщо не сохранишся, то прийдеться потім перепроходити ігру з самого начала. Так що, треба подивитися, якими там кнопочками сохранятися можна быстро.
Є щось потяжче?
Конечно, є. Ну, Сидорович, ну ти що? Вітаю міченого. Як успіхи? Ситуація прояснилася. Флешку з інформацією де? Ось вона. Чудово. О, 1500 нам дав, отсипав гривників, рубчиків, чи що то воно там таке. Так, спецзавдання є, ага.
Мічений.
Давай, давай.
Я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати.
Ай, нос чухається ужасно.
Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Угу. Давай, припустим.
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер.
Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму.
Ніхуя собі, вже якісь там секретики в нього, дивиться, ну. Реально секретики, вже тупо, блін, мовчить.
То як?
Щось не договарює.
Згода?
Та було б мене щось друге, я б тобі, блін, сказав би, а так, конечно, давай.
То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти.
Торгівцями? Може, торгівцями все-таки?
Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду?
Та поняв, я поняв все, блін, я ж не дурак.
Якщо здобудеш документи, до мене не тягни, неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі 100 рентгенів. Координати я тобі перекину.
Боже, я й забув, що тут є ж бар, 100 рентген, господи, ох.
Усе зрозумів?
Я там, кстати, помню ничку, я там знаю, де ничку, де можна, типа, никати свої вещи, щоб вони там хранилися. Ну, я думаю, багато хто шарить, де вона там знаходиться. Да, зрозумів, погнали.
Підеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація.
Угу. Окей, я поняв.
Отже, раджу прикупити в мене антирада
А, ти да ніхуя вже мені впарює свій товар.
чи горілочки. Ну, хай щастить.
Красавчик. Ні, ну давай, давай, давай поторгуємо, давай реально поторгуємо, подожди. А тут якось продавав, бляха, тут це позлітало, мені взагалі це не подобається трохи. Ладно, пофігу. Давай, ну, я продаю тобі всі свої пістолетики, які в мене тут є, бо цими я пользуватись не буду. Водка хай буде. А скільки водка важить, кстати? Десь написано вага. Я ж можу тільки якусь вагу таскати, наскільки я пам'ятаю, да? Ладно, пофігу, хай буде водка теж в мене. Антирад я в тебе купляти ніякий не буду. Скільки стоїть аптечка? Аптечка 3, блядь, 300, ніхуя ти 5 пістолетів купляєш дешевше, чим одну аптечку продаєш. Що ти, блядь, собі не остав? Антирад скільки стоїть в тебе? Шис...
Та ти що, мене, блін, на всі бабки рішив ограбити, чел, блін, алло! Ладно, окей. Торгувати і до побачення.
Непогано. Молодець, парубче.
Угу.
Я задоволений.
До побачення, блін, старий хрич, блядь. В тебе тут нічого немає, блядь, в дверках. Я зараз собі щось знайду, блін. Може, тут десь лежить антирад просто, чисто случайно, ні? Ладно, добре. Я думаю, що ми на цьому будемо з вами завершувати. В принципі, непогано в нас вийшла перша серія. Ну, така розминочна, подивилися на ігру, поіграли трошечки, тут зачистили, саме головне, оту якусь ферму, визволили оцього челіка, якого я забув, як його звати, але дізналися інформацію, заодно трошечки з Сідоровичем розчиталися і підзаробили перші дінжатка. Так що ви можете підтримати серію лайком за сталкера. Ну, блін, за сталкера не поставити лайк, ну це ким треба бути. От, ну і також можете писати свої коментарі, свої поради по цій грі, бо тому що дуже багато чого вже тут не пам'ятаю взагалі, що це відбувається. Ну, точніше, що як лучше продавати, що лучше оставляти і так далі. Це все я перекладаю на ваші плечі, на коментарі. З вами був Batthed. Всім удачі і всім пока-пока.